Доброго дня, дорогі односельчани. Хотів би сьогодні звернутися до вас з такого приводу, що у нас, як би то сказати, з одного боку, на жаль, довгоочікувана подія відбулася на цьому тижні, з іншого боку, це дуже радісна і приємна новина. Мається на увазі те, що десятого нуль другого двадцять п'ятого року почалися відновлювальні роботи по відбудові нашого навчального закладу. Ця подія дійсно в момент деокупації була на слуху, дехто пробував спекулювати цією темою, але ж сьогодні ми маємо те, що маємо, що пройшла вся певна, певний процес тендеру, визначений підрядник. І я хотів би від себе особисто, від всіх наших жителів подякувати всім тим, хто був дотичний до цієї теми, хто супроводжував цю, це питання на всьому цьому етапі. Особливо хотів би подякувати начальнику управління освіти Іваненко Тетяні Вікторівні та директору Богданівської гімназії Дейко Людмилі Сергіївні за те, що вони тримали руку на пульсі. І тепер нам залишається лише супроводжувати всі ці будівельні роботи, будемо наблюдати за ними, будемо спостерігати і очікувати їхнього завершення. Велика надія на те, що роботи будуть зроблені якісно і, саме головне, вчасно. Таким чином, хотів би сказати і повідомити наших жителів, на своїх односельчан в тому, що навчальний заклад наш – це вже останній об'єкт, який попав у процес відбудови. На сьогоднішній день у нас відбудовується навчальний заклад, відбудовується дошкільний заклад і капітальний ремонт проводиться у приміщенні медичної амбулаторії. Так що все добре, працюємо, чекаємо відбудови і відкриття цих закладів. Також, користуючись нагодою, хотів би ще проговорити декілька питань стосовно життєдіяльності нашого села, нашого округу, а саме те, що також одинадцятого нуль другого був підписаний договір і пройдена певна теж тендерна процедура по визначенню підрядника по обслуговуванню вуличного освітлення. Для тих, хто працює з бюджетом і хто розуміється на цій темі, всі прекрасно розуміють, що до нового року, вірніше перед Новим роком, договір закінчився термін, теж був, був тендер, і Е, За цей період часу було вже чимало звернень з приводу вуличного освітлення по нашому округу, тому хочу повідомити, що договір підписаний, е, підрядник почне працювати, роботи на нашому окрузі заплановані на е, початок березня. Так що наберіться терпіння, будь ласка, е, у кого є питання по вуличному освітленню, всі вони будуть вирішені. Е, Також, ще користуючись нагодою, хотів би е, зосередити свою увагу на тому питанні, яке піднімалося в минулу п'ятницю на нараді, на робочій в Великодимерській селищній раді. Е, По-перше, хочу подякувати заступнику селищного голови Сичовій Лідії Валеріївні за те, що долучилась до цієї теми, а тема стосується безпритульних собак. Е, Лідія Валеріївна включилася в це питання і приймає активну участь. Безпосередньо я відповідаю за Богданівський старостинський округ, тому бачу її роботу і бачу її, як вона переймається цією темою. Е, е, Хотів би також зауважити те, що е, тема безпритульних собак, е, вона піднімалася е, майже з першого дня моєї переб-, мого перебування на, на посаді старости Богданівського старостинського округу. І про цю тему було відомо. Ця тема вона була і є. І, на жаль, ця тема, ця проблема нікуди не дівається, вона навпаки лише поширюється, тому що безпритульні собаки, вони народжуються і їх стає все більше і більше. Інформація та, яка є у соцмережах, про яку відомо нам з робочої наради, це якоби волонтери зверталися до керівників громади, і вони сказали, що такої проблеми не існує. Я з цим повністю не погоджуюся, я не знаю, про що була ця розмова і хто таку інформацію давав. Від себе особисто хочу сказати, що ось переді мною є колективне звернення від людей, від жителів Богданівки. Це була скарга про безпритульні собаки. І також є службова записка, написана мною як старостою з даного питання. Тому ми, ми, це питання, ми, ми це питання піднімаємо, ми цим питанням переймаємося. А те, що як реагує селищна рада, то з того, що я знаю, що перед Новим роком, вірніше в минулому році було закладено в бюджет п'ятдесят тисяч на цю програму, і вони були до Нового року використані. Але ж ця проблема існує. Дякую.